Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Audi A шість, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун досить ефективно та динамічно їде, при цьому не зовсім і великий розхід пального. У нас комплектація гарна, роздвоєний вихлоп, парктроніки, дев'ятнадцятого радіусу, дуже класні у нас диски дооснащені для красивого візуалу. Автомобіль повністю поклеєно бронеплівку, окрім криші, для дуже класної естетики та візуального стилю. Дуже прикольна у нас комплектація, є безключовий доступ, є в нас сліпі зони. Ось тут у нас вони розташовані. Стан дверної карти бачите на своїх екранах, музика Bose максимальна, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, стан бачите на своїх екранах. Стан пасажирського сидіння. Так. Рычаг перемикання передач не затертий, в класному стані, кнопка на старт-стоп, управління мультимедією, пароль сенсорний, е- електроручник, підігрів переднього ряду, клімат багатозонний. Мультимедіа у нас ось такого типу. Так, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Працює дуже ровно, чітко, без зауважень. Так, повне шкіряне кермо, мультируль у нас, датчик освітлення, датчик дощу, все це присутнє. Покажу вам по задньому ряду. Так. А позаду нас тут ховається дуже багато місця, комфортний просторий салон світлого кольору, дуже класно та ефектно виглядає. Є клімат на задній ряд, він тут чотирьохзонний та підігрів також заднього ряду. Так, стан дверної карти без зауважень, є в нас люк, все як положено. Комплектація дуже гарна, преміум плюс. Ну і автомобіль буде вас чекати у місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас, можемо продати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.